Батько несе дитину чи частину дитини. Надо, щоб підар умирав. Техніка горіла, ми були щасливі. Їду я через железну дорогу по мосту і прилітаю туди «Іскандер» касетний.
Ти дійсно опинився в епіцентрі влучання ракетами?
О, це така тригер кінематографічний. Я їхав мотоциклом, і це мене врятувало. Їздив в Покровську по запчастини для автомобілів, які у мене в ремонті. І мотиком це, звісно, швидше. Їду я через железну дорогу по мосту і прилітаю туди «Іскандер» касетний. І десь, ну, буквально в 5-7 метрах від мене вибухає. Але мене врятувало те, що я їхав між рядів, там навалював прямотоком, моргав, щоб вони там роз'їжджалися, ну, пропустили мотоцикл. І тільки я повертаюсь кивнуть головою водію в Нексі жовтого такого якогось кольору, ще, ну, як, зрозумів, як койот. І вспишка. Я, ну, одразу не пам'ятаю, у мене ще музика грала в гермошлемі. От, я не зрозумів, що, ну, вибухнуло, а потім, коли почало все це відбуватись, там фура неуправляема поїхала, я не знаю, чи живий водій там, чи не живий. Там, ну, це страшне. Я бачив, як батько, я думаю, що він вже був мертвий технічно, бо в ньому були поранення, які несумісні з життям. Несе дитину чи частину дитини. Це мені так прям тригером, я не знаю. Я бачив багато смерті і ніколи, ну, до цього не звикнеш. Це ненормально.